Свою провину у тому, що рився у смітнику і розкидав сміття біля контейнерів, Андрій Адам не визнає. Каже, просто шукав пляшки. На засіданні комісії поводив себе досить агресивно. Твердить, що його ніде не беруть на роботу, тому просто змушений шукати щось на смітнику.
Чо, давайте роботу, я буду робити, а не буду так ходити.
Иди дворником работай.
Не берут.
Не берут почему?
Не берут, не знаю.
Почему не берут? Не доверяют тебе.
Не знаю, Что не доверяют?
Ну, значит, не доверяют. Не работал нигде никогда?
Никогда не работал.
Комісія взяла до уваги фінансовий стан чоловіка, тому винесла тільки сувору догану, штрафу позбавили, як і більшість порушників.
Ті, що мають сукупний дохід сім'ї дуже низький або є інваліди, теж попереджуємо. А інші, які не розуміють і починають виховувати нас, що хто там які закони приймає, нехай виконує і так далі, або дайте мені місце, де б я міг курити. Мінімальний штраф біля 55 гривень вони отримують.
Більшість протоколів було складено на людей, які палили у недозволених місцях. Про повну заборону паління частина з них навіть не чула, а інші вважають таке притягнення повним абсурдом. І навіть після попередження не планують дотримуватися цієї заборони.
Ну, дурдом просто. О, хто його знає, ще такого закону не було прийнято, в принципі. Офіціально не було прийнято. Записала, я дурний признався.
Будете курити?
Буду, звісно, буду.
Віктор, колишній голова студентської ради УЖНУ, каже, що протокол отримав за компанію.
Попереджують і більше, щоб не потрапляти.
Сам не палив, але стояв із друзями, які порушували закон.
Ну, якщо не куриш, то не потрапиш.
Їх спіймали на одному з коридорів гуртожитку. Попри профілактику, яку проводить і студрада, і викладачі, виходу у курців немає, вважає студент.
Профілактика проводиться і проводиться викладачами УЖНУ і самою студентською радою, але співпраці немає, в гуртожитку просто проблема з тим. Більшість хлопців, наприклад, курять, і куди їм діватися там, я не знаю. Із шостого поверха ходити на вулицю, ну, теж ніхто не буде. А нам просто кажуть, що нема в законі передбачено, де курити в гуртожитку. Плюс, наприклад, на балконі там не можна, бо це передбачено технікою безпеки, заборонено.
У результаті засідання комісії зо два десятки адмінпорушників отримали штрафи. Це ті, які не визнавали свою провину, та ті, які притягуються до відповідальності вдруге чи втретє. Загалом, як зазначив міський голова і голова адмінкомісії Віктор Погорєлов, такі зустрічі і розмови мають більшою мірою профілактичний характер. Мета – не стягнути гроші шляхом накладання штрафів, а домогтися порядку у місті.